За статистикою в Україні за 2022 рік 3732 пішоходи постраждали в дорожньо-транспортних пригодах на дорогах України. Це 31% від загальної кількості таких ДТП з загиблими або травмованими. При цьому найбільша кількість таких ДТП трапляється саме у вечірній час доби, коли пішоходи непомітні для водіїв. Однак ти можеш це змінити.
Тепер ти в безпеці.
Будь яскравий на дорозі.
Засвітись на дорозі.
Якщо ти у темному одязі, водій тебе помітить за 18 метрів, у червоному – за 24, у жовтому – за 37, якщо ти у білому – за 55. І лише якщо на тобі присутні світлоповертальні елементи, для керманича ти будеш помітним аж за 130 метрів. Зроби правильний вибір. Одягни флікер. Збережи життя.